25 розділ. Аврам іще взяв жінку а ймення її Кетура. а вона породила йому Зімрана, і Йокшана, і Мідана, і Мідіяна, і Єшпака, і Шуаха, а Йокшан породив Бувшеву та Дедана. А сини Деданові були Ашури, і Летуші, і Леуми, а сини Мідіянові Ефа і Ефер і Ханох. І Авіда, і Елда, усі вони сини Кетури, і віддав Авраам усе, що мав Ісакові, а синам наложниць, що були в Авраама, дав Авраам подарунки і відіслав їх від Ісака, сина свого, коли сам ще живий був на схід до краю східнього. А оце дні літ Авраамового життя, які він прожив сто літ, і сімдесят літ, і п'ять літ, і спочив та й умер Авраам у старощах добрих. Старий і нажившись, і він прилучився до своєї рідні, і поховали його Ісак та Ізмаїл, сини його, у печері Махпелі, на полі Ефрона, сина Цохара, Хітеянина, що навпроти Мамре, поле, що його Авраам був купив від синів хитових. там був похований Авраам і Сара, жінка його. І сталося по Авраамовій смерті, і поблагословив Бог Ісаака, сина Його. І осів при криниці Лехайрої. А оце нащадки Ізмаїла, Авраамового сина, що його породила Авраамові єгиптянка Агар, невільниця Сарина. І оце імена синів Ізмаїла, за їхніми іменами, і за нащадками їх перворідний Ізмаїлів Невайот, і Кедар, і Ідбеїл, і Мівсам, і Мішма, і Дума, і Маса, Хадат, і Тема, і Єтур, Нафіш, і Кедма. Оце вони сини Ізмаїлові і їхні імення за дворами їх і за їх кочовищами, дванадцять начальників для їхніх племен. А оце літа життя Ізмаїлового сто літ, і тридцять літ, і сім літ, і спочив, та й умер він, і був узятий до своєї рідні. І розложилися вони від Хавіли аж до Шуру, що навпроти Єгипту, як іти до Ашуру, і він оселився перед усіма своїми братами. А оце оповість про Ісака, Авраамового сина. Авраам породив Ісака, і був Ісак віку сорока літ, як він узяв собі за жінку ревеку, дочку Бетоїла, арамеянина, спадану Арамейського, сестру Арамеянина Лавана, і молився Ісак до Господа про жінку свою, бо неплідна була, і Господь був ублаганий ним, і завагітніла ревека, жінка його, і кидалися діти в утробі її. І сказала вона, коли так, то для чого я це переношу? І пішла запитатися Господа, і промовив до неї Господь: два племена в утробі твоїм, і два народи з твого нутра будуть виділені, і стане сильніший народ від народу, і старший молодшому буде служити, і сповнились дні її, щоб родити, і ось близнюки в утробі її. І вийшов перший червонуватий, увесь він немов плащ волосяний, і назвали імення йому Ісав. А потім вийшов його брат, а рука його трималася п'яти Ісава, і назвав ім'я йому Яків. А Ісак був віку шестдесяти літ, коли народилися вони, і виросли хлопці, і став Ісав чоловіком, що знався на ловах, чоловіком поля. А Яків чоловіком мирним, що в наметах сидів. І полюбив Ісак Ісава, бо здобич мисливську його йому смакувала. А Ревека любила Якова. І зварив був Яків їжу, а з поля прибув Ісав, і змучений був, і сказав Ісав до Якова: Нагодуй мене отим червоним, червоним отим, бо змучений я, тому то назвали імення йому Едом. А яків сказав: Продай же мені своє переворітство, і промовив Ісав: Ось я вмираю, то нащо ж мені оте переворицтво? А яків сказав, присягни ж мені нині, і той присягнув йому, і продав перевориство своє Якову. І Яків дав і, сау, і хліба й з Сочевичевого варива, а той з'їв, і випив, і встав, та й пішов, і знехтував Ісау перворідство своє.